Є багато доказів того, що Геннадій Труханов є громадянином так званої Росії, але усе це неправда, бо Труханов взяв довідку про те, що він не громадянин так званої Росії, у російському консульстві.
Що Труханов не є громадянином і не був ніколи громадянином Російської Федерації. Ті паспорти, які якоби воно є, це паспорти недійсні і потребують там знищення і та інше.
Міський голова Одеси Геннадій Труханов отримав російський паспорт перед початком повномасштабного вторгнення. Чи правда це та що каже сам Труханов, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Чому стратегічно важливим містом у нас досі керує громадянин так званої Росії?
У вівторок, 17 вересня, активіст і блогер Сергій Стерненко оприлюднив нову інформацію щодо можливого російського громадянства в міського голови Одеси Геннадія Труханова. За інформацією Стерненка, Труханов дійсно має російське громадянство і, ймовірно, оформлював російську банківську карту напередодні повномасштабного вторгнення, а саме 9 лютого 2022 року.
Що Труханов не є громадянином і не був ніколи громадянином Російської Федерації. Ті паспорти, які якоби воно є, це паспорти недійсні і потребують там знищення і та інше.
Уточнення, вони не дійсні чи вони фальшиві?
Ну, я не пам'ятаю, як вони написали, фальшиві, що це не то, що не дійсні, не дійствуючі, що ці паспорти, як то кажуть.
Інформація про серію і номер паспорта, прописку та дату видачі також узгоджується з відомості, які раніше публікували українські журналісти, пише активіст і блогер. Згідно з копіями документів, Труханов міг писати заяву про видачу паспорта Росії 18 березня 2011 року. Адресою вказав російське місто Сергіїв Посад, вулиця Паркова, 5.
Во-первых, к Сергею Стерненко, я знаю, отношения разные, да, у разных людей, но я хочу сказать всем, кто к нему может плохо относиться, я точно знаю, что он информированный человек. Я это повторяю, точно знаю. И если он говорит, то значит, что-то есть. Дыма без огня не бывает в данном случае.
Если есть ко мне вопросы, я считаю, что их должны задать органы, если есть нарушение закона какого-то. А говорить о том, что я уже отвечал на вопросы и по отношению к гражданству, и по отношению к коммерческой деятельности, и всего остального. Я не нарушал законы Украины, не нарушал, не нарушаю и не буду нарушать. И не являлся засновником никаких компаний.
А так у вас есть российский паспорт?
Нет, у меня есть ответ Генерального консульства Российской Федерации в Украине, который был зачитан Верховной Раде, с трибуны Верховной Рады, о том, что я не являюсь гражданином Российской Федерации и не обладаю документами, соответствующими документами.
Після цього мер Одеси Геннадій Труханов прокоментував інформацію про своє російське громадянство, заявивши, правоохоронні структури вже неодноразово давали офіційну відповідь про те, що він не має російського паспорта. Про це він повідомив у своєму телеграм. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Історія з моїм начебто російським громадянством тягнеться з 2014 року, коли я вперше висунув свою кандидатуру на посаду мера Одеси.
В політичних цілях це було зроблено. Я вважаю, що так. Але я перейшов всі перевірки, всіх можливих наших правоохоронних органів.
По запитам, які зробили правоохоронці, вони отримали відповідні відповіді, що не існує в мене і ніколи не було російського громадянства. Люди, які розповсюджують фейкову або неправдиву інформацію, мають відповідати за це. Я вважаю, що це вороги нашої країни, ті, хто сьогодні розшатує наше суспільство. Тому не звертаємо увагу, працюємо всі разом на нашу перемогу.
Раніше у ЗМІ неодноразово писали про російський паспорт Труханова, проте мер постійно ці дані заперечував та навіть публікував фото відповідної довідки від Генконсульства Росії в Одесі. Ще у 2016 році журналісти стверджували, Труханов має російське громадянство і володіє 20 офшорними компаніями. Проте, наприклад, у 2018 році Слідство інфо повідомило, в новій порції документів Panama Papers знайшли копію російського паспорта Геннадія Труханова. Тобто, ймовірно, у мера Одеси є або було російське громадянство.
Ну, що я тут можу сказати? Хочеться побажати хіба що Служби безпеки України і пану Малюку. І тоді буде ще більш активно випалювати розпеченим залізом ці всі метастази руського міра, які поки що, знову ж таки, трошки зачаїлися. Але зачаїлися вони лише тому, що є успіхи у українських збройних сил і невдачі у росіян. Ну, далеко б може було бути інакше, якби динаміка бойових дій була іншою. Тому, ну, знаєте, як ото в мультфільмі я говорив, да? Треба дуже пильно стежити за такими от персонажами.
Нагадаю, Геннадій Труханов – скандальний посадовець, який фігурує у провадженнях щодо розкрадання коштів. Зокрема, у травні 2023 року мера Одеси арештували за підозрою у привласненні 92 мільйонів гривень під час купівлі будівлі заводу «Краян». Справа одеського заводу «Краян» тягнеться з жовтня 2017 року. За версією слідства, Геннадій Труханов та кілька посадовців міськради і підприємців протягом липня-грудня 2016 року заволоділи 185 мільйонами гривень під час купівлі будівлі збанкрутілого одеського заводу «Краян». Наступного дня після арешту Труханов вийшов під заставу в 13 мільйонів гривень.
В нас ЦНАП міста Одеса, мільйонного міста, знаходився на Преображенській 168 квадратних метрів, який мав обслуговувати все місто. Ви розумієте? Там черги, люди, незадоволеність людей, та обстановка вся. І нам треба було в кратчайший такий термін зробити так, щоб ми создали умови для людей і для співпрацівників. І коли мені кажуть: "Геннадій Леонідович, ви придбали будівлю задорого, вона 185 мільйонів не коштує. Ми вважаємо, що вона коштує 92 мільйони". Я їм кажу: "А навіщо ви тоді підозрили мені, що я вкрав 185? 92 ж, вот воно стоїть. Так змініть обвинувачення". Потім змінили, 92 вже вкрав, вже не 85. Я кажу їм, наступне кажу: "Які 92 ми вкрали?"
Також Геннадія Труханова підозрювали у поданні недостовірних відомостей у деклараціях у 2015 та 2016 роках. Тоді вказані дані відрізнялися від достовірних на понад 18 мільйонів гривень та 33 мільйонів гривень. Згодом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за недостовірне декларування Труханова ще й у 2017 році. Втім, 2020 року ВАКС закрив обидві справи проти Труханова, оскільки Конституційний суд України скасував відповідальність за недостовірне декларування.
Наприкінці січня 2024 року Труханов подав декларацію про доходи за 2021 та 2022 роки.
Пане мер, а ви допускаєте, що якась із цих справ може призвести до того, що ви сядете у в'язницю?
Ну, я цього не відчуваю. Я не відчуваю цього, тому що, ну, підстав таких немає. Я нічого не порушував. Я впевнений в своїй правовій позиції, впевнений. Я впевнений в тому, що жодного факту на сьогоднішній день не було. От всі ці казки зробили, то-то-то. Но я знаю і інше.
Я нагадаю, вже під час повномасштабного вторгнення Геннадій Труханов висловлювався проти знесення пам'ятника Катерині II в Одесі, але більшість жителів проголосували за його демонтаж. Згодом Труханов заявив про підтримку ініціативи на найближчій сесії міськради.
Дорогі одесити, 27 липня 2023 року було прийнято закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, який передбачав перейменування об'єктів топоніміки. Давайте будемо відверті. Ця тема бентежить та роз'єднує суспільство. І причини цілком зрозумілі. Я зупинюсь на трьох: закон, історія, одесити. Щодо правової сторони питання. Згідно з законом, протягом 6 місяців міська рада мала перейменувати низку топонімів в Одесі, які пов'язані з символікою російської імперської політики. Протягом наступних 3 місяців ці повноваження знаходились в моєї компетенції як міського голови. Зазначу, що в цей термін топоніми, які підпадали під дію закону, були розглянуті Одеською міською радою та перейменовані відповідно до встановленої законодавством процедури з проведенням громадських обговорень.
У коментарі New York Times Труханов сказав, не підтримав би перейменування вулиці Пушкіна, адже Одеса, за його словами, є міжкультурною столицею України. Крім того, він сказав, його турбує зростання ненависті до всього російського.
Якщо ми говоримо про пам'ятник Пушкіну, то він знаходиться в зоні саме такого об'єкту – історичного центру Одеси, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Відповідно, демонтаж цього пам'ятнику призведе до порушення цілісності і аутентичності об'єкту всесвітньої спадщини, негативно вплине на його видатну універсальну цінність. Це стосується і перейменувань в історичному центрі, де назва вулиць є нематеріальною культурною спадщиною, що засвідчує нашу мультикультурність і є невід'ємною частиною універсальної цінності об'єкту ЮНЕСКО. І наші вулиці носять імена тих, хто її створив: Бабель, Ільф і Петров, Катаєв, Олеша, Імбер, Жванецький та інші. Ми отримали цей статус саме завдяки нашим поетам та письменникам, їхнім творам, які прославляють наше місто і його колорит. Перейменувати дані топоніми – це не тільки поставити під сумнів позицію міжнародної спільноти щодо нашої спадщини, а й нівелювати цінність літературної Одеси в масштабах світу. Кажучи простими словами, обнуліть Одесу.
Ближче до кінця року Національне антикорупційне бюро України провело обшуки в Одеській міській раді та вилучило документи з офісу Труханова. За підсумками розслідування трьом заступникам політика повідомлено про підозру в участі у злочинній організації. Також підозри отримали Кауфман та Грановський.
І може до будь-якої справи сьогодні, будь-якої справи туди вписати мера міста, як його заступників.
Но це публічна влада. Ми маємо спілкуватись, ми маємо якісь плани, ми маємо, і не треба сприймати як це як якийсь злочин. У нас спілкування — це вже злочин. Тоді як нам працювати? В перший підозрі, що в другий, що в третій, що я прошу одного. Зверніть увагу, не треба так, хто там головний, Труханов, давайте його сюди. Мер, мер, мер. Давайте все ж таки, щоб була відповідальність персональна.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!